Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему площа криволінійної трапеції. І сьогодні розглянемо такий випадок, коли у нас криволінійна трапеція обмежена знизу не віссю іксів, тобто y дорівнює 0 прямою, а графіком іншої функції. От, наприклад, у нас є координатна площина, і у нас є зверху проходить графік, наприклад, функції f від x, а знизу, ну, там, графік функції g від x. І у нас обмежені прямими x дорівнює a і прямими фігура обмежена x дорівнює b. Отже, у нас фігура обмежена y дорівнює f від x, y дорівнює g від x і прямими x дорівнює a і x дорівнює b. І це у нас вийшла оця криволінійна трапеція. Треба знайти її площу. Формула площі цієї криволінійної трапеції – інтеграл від а до b, і ви від верхньої функції, від верхнього графіка віднімаєте нижній графік. Тобто f від x мінус, ой, зараз приберу лишні дужечки, мінус g від x dx. Можна написати окремо, бо ми знаємо таку властивість інтегралів. Інтеграл від а, b верхньої функції, графік верхньої функції, мінус інтеграл від а до b графіка нижньої функції. Тобто нижню функцію віднімаємо dx. Так, не забуваємо писати. Все, і розглянемо на прикладах. Ну, підручник математика, рівень стандарт 11.10. Це підійде і для профільного, там такі самі номери 11.10. Знайдіть площу фігури, обмеженої лініями. Перше, y дорівнює х квадрат і y дорівнює 4. Треба подивитися, яка з цих функцій ну, вище, ніж інша. Ну, треба побудувати графіки для цього. Значить, ну, давайте виберемо в клітиночку, так буде проще. Так, будуємо графіки невеличкі. X, Y. У нас парабола вітки вгору, основні точки 0, 0, 1, 1, 2, 4. Так, поставили і сюди симетрично, да, відклали. Отже, це буде парабола.
І y дорівнює 4. Y дорівнює 4 – це пряма, яка проходить через точку y дорівнює 4 на координатній прямій y, на осі y, і паралельно до x. Тобто отак. Значить, у нас фігура обмежена параболою і верхньою лінією y дорівнює 4. Це оця криволінійна трапеція. Зверху у нас y дорівнює 4, а знизу обмежена y дорівнює х квадрат. Отже, це буде інтеграл. А дивимось, чим обмежена. Обмежена у нас від мінус 2 і тут до 2. Значить, інтеграл площа дорівнює від мінус 2 до 2, від верхньої віднімаємо нижню. Тобто 4 мінус х в квадраті dx. Знаходимо первісну. 4 – це 4х, приписали х, мінус, тут додали одиничку в показник і поділили на те, що вийшло. На попередньому уроці я зробила помилку, але я написала там під відео пояснення. Подивитись, хто вже дивився перший урок. Так, від мінус 2 до 2. І забула поділити на от це, що вийшло. Так, дорівнює. Підставляємо спочатку верхню границю, двоєчку, сюди замість х і сюди, нагадую. Значить, це буде, давайте я отут продовжу, 8 мінус 2 в третій степені, це буде 8 третіх. Далі віднімаємо і підставляємо нижню границю, беремо в дужки краще. 4 помножити на мінус 2 буде мінус 8. І мінус 2 в третій степені вже буде плюс 8 третіх. Так. Ну, розкриваємо дужки. 8 мінус 8 третіх плюс 8 мінус 8 третіх. Отже, тут у нас ми додаємо 16 мінус 16 третіх. 16 третіх – це 5,1 третя. Віднімаємо від 16, буде 10,2 третіх. Я не пам'ятаю, вам казала на попередньому уроці чи ні, але можна приблизно порахувати, чи правильно ви зробили обчислення. 10 квадратних одиниць, ну майже 11. Ну давайте, якщо по клітиночкам так порахувати, у нас, давайте я іншим кольором візьму, щоб було видно. Так, у нас, наприклад, ось одна клітиночка, дві, да, три, 4, 5, 6, майже 7, майже 8. Ну, давайте, оце у нас буде 9, 10 і оце майже 11. Значить, ми правильно порахували. Отже, все вірно. Ну, це так, для себе перевірочка. Так.
Друге. Y дорівнює 2х квадрат і y дорівнює 2х. Знайти площу фігури, обмеженої оціми лініями. Ну, знову ж таки, будуємо. Так. Ну, візьмемо так, як у нас додатні y, то знизу тут намалюємо вісь іксів. Так, значить 0, 0, потім 1, 1, але витягнуто в два рази. Значить, 1, 2. І 2 уже не 4 буде, а 8. 8, ну, отут десь. Так, симетрично сюди і сюди. Намалювали. І y дорівнює 2х. Ну, для цього ми можемо зробити це пряма лінія двох точок достатньо x, y. Підставляємо 0, це буде 2. І підставляємо, наприклад, ну, 2, це буде 4. Так, значить, ну ви ж розумієте, що ви х сюди підставляєте 2 на 0, ой, 2 на 0 це 0. Добре, що я перевірила. І 2 на 2 – 4. Так, значить, буде у нас 0, 0, ось вона точка. І 2, 4, 2, 4. Ось вона точечка, 2, 4. Проводимо пряму. Так, ну так, щоб рівненько було. Не знаю, як. Десь, ну, десь отак. Так. І ви бачите, що тут оця маленька така трапеція. Ну, бачимо, що зверху вона обмежена. Якщо я збільшу, то вона буде отак. Оце пряма, а оце у вас, ну, якби парабола. Тут 0, тут обмежена одиничкою. І оце у вас оця трапеція, одиничка. Вісь іксів. Так. Зверху обмежена прямою y дорівнює 2х, а знизу у нас обмежена 2х квадрат y дорівнює. І так, а як точно знайти точки перетину цих двох графіків? Ну, ви повинні прирівняти. Якщо ви ну, сумніваєтесь в тому, що у вас правильно на графіку вийшли точки оці перетину 0 і 1 по іксах, то ви повинні розв'язати таке рівняння. 2х квадрат дорівнює 2х. Квадратне рівняння переносимо все в одну сторону, тобто мінус 2 дорівнює 0. І 2х виносимо за дужки, буде х мінус 1 дорівнює 0. Звідси х дорівнює 0 і х дорівнює 1. Оце ваші точки перетину, тобто оці точки, що ви будете писати там, де інтеграл. Так. Значить, площа дорівнює інтеграл від 0 до 1.
Від верхньої, а верхня у вас функція y дорівнює 2х, графік верхній – це пряма, значить 2х, віднімаєте нижню 2х квадрат. Беремо в дужки dx. Дорівнює. Знаходимо первісну. Так, 2х це буде 2х в квадраті поділити на 2. Двоєчки скоротили. Мінус 2х в кубі поділити на 3. 0, 1. Підставляємо спочатку одиничку. Це буде 1 мінус 2 третіх. Ну, нуліки це буде 0, тому віднімати нічого, буде 1 третя. Ну, звісно, що площа такої маленької фігурки це і буде мінус 1 третя квадратних одиниць пишеться. Так, добре. Третє. Y дорівнює e в степені х, y дорівнює одиничка і х дорівнює 2, обмежені цими лініями. Малюємо. Так, y дорівнює e в степені х або 2 в степені х, або 3 в степені х. Є у вас 2,7 приблизно, експонента називається. Оце e в степені х. Так, ми знаємо, що це функція зростаюча схематично. Да? Графік показникової функції проходить через одиничку і схематично отак десь. Обмежений y дорівнює 1, тобто оцим y дорівнює 1. І обмежений x дорівнює 2. Х дорівнює 2, значить отут у нас пряма х дорівнює 2. І оцим обмежена. Де у нас фігура, яка обмежена цими лініями? Значить, обмежена оцим, оцим і оцим. Оце у нас такий, ну, якби криволінійний трикутничок. Так, знаходимо площу. Площа дорівнює інтеграл від 0 до 2. Верхня у нас це e в степені х. Верхня, ось верхнє обмеження e в степені х, зверху обмежена. А знизу віднімаємо обмежена y дорівнює 1. Так, значить, мінус 1 dx. Так. Первісна e в степені х це буде e в степені х, а від одинички мінус х. Тут від 0 до 2. Підставляємо спочатку 2 сюди замість х. Так, це буде e в другій степені мінус 2, мінус, тепер підставляємо 0. Є в нульовій степені, будь-яке число в нульовій степені – це одиничка. А тут ну, 0 буде, тому ми не пишемо. Отже, у нас буде e в другій степені мінус 3. Мінус 3. Ну, e в другій степені це приблизно 9, мінус 3 це біля 6.
Ой, ну так. Біля 6 у нас тут не виходить. Ну, тут, якщо точно рахувати, 2,7 є в степені х в квадраті, це у нас буде, ну, я для себе 9, 4 запам'ятовуємо 18, тут 4, 1, 5, а, тут мало, тут не 9, так, значить, це буде 9, тут 2, тут 7, тобто 7 мінус 3, 4. 4, ну, у нас тут буде, ну, 3 точно є. Ну, десь так, десь так. Так, і четверте візьмемо. Четверте y дорівнює 4 на х, і y дорівнює 1, і х дорівнює 1. Так, ну подивимось. Y дорівнює 4 на х. Побудувати графік. Ну, це у нас гіпербола, нагадую. Для неї потрібно всі дільники числа 4 табличку, щоб побудувати точно графік x, y. 4 ділиться на 1, на 2, на 4, на мінус 1, на мінус 2, на мінус 4. Отже, це буде 4, 2, 1 і мінус 4, мінус 2, мінус 1. Все, малюємо графік. Так. Так. Х, Y. Так, перша точка 1, 4, 1, 4. Друга точка 2, 2, 2, 2. Потім 4, 1. І провели. Ви пам'ятаєте, гіпербола, вона не перетинає ні вісь іксів, ні вісь ігреків, але близько підходить. Так, ну і друга частинка симетрично сюди, тобто отак, ну я вже тут швиденько отак, і отак, і отак провели. Вона нас не дуже тут стосується, бо у нас y дорівнює 1 обмежена, y дорівнює 1, значить отак проводимо. Y дорівнює 1 і x дорівнює 1. І отак через x проводимо. Х дорівнює 1. Так, і у нас обмежена, да? Бачимо, оцією прямою, оцією прямою і отут. Отак. Ну, тут точно видно оці точки. Тут 1 по х, а тут 4. Ну, якщо ви сумніваєтесь, ще раз, ви розв'язуєте рівняння 4 поділити на х дорівнює 1. У вас от y. Y повинні співпадати. Ну, точки перетину двох функцій. Так, значить, звідси Х дорівнює 4. Ось ваша точка. А оця вийшла за счёт цієї прямої. Так, все. Площа дорівнює інтеграл від одинички до 4. Зверху у нас оця гіпербола, тобто 4 на х. Так, мінус, а знизу у нас y дорівнює 1. Мінус 1 dx дорівнює. Так, первісна 4 на х. Це у нас буде 4 ln x мінус х. Так, дорівнює. А, границі відволікають мене тут. Так, дорівнює. Так, підставляємо спочатку 4. Це буде 4 ln 4 мінус 4 мінус тепер 4 ln 1 мінус 1. Так. Ну, оце ln 1 це дорівнює 0. Це натуральний логарифм в основі є в якій степені до є 1? В нульовій, тому це дорівнює 0. І у нас буде 4 ln 4 мінус 4, тут 0, а тут мінус мінус 1 плюс 1. Отже, 4 ln 4 мінус 3. Так. Ну, сподіваюсь, що вам тут було все зрозуміло. Якщо є питання, задавайте. Якщо там побачили якісь помилки, пишіть, я виправлю або напишу коментар. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.